І так, друзі, всім привіт! Я думаю, багато хто з нас, коли планує придбати якусь недешеву річ, дивиться інформацію в інтернеті або Ютубі. Цей відеоролик саме для вас. Як цей бренд тільки не називають: L52, LS. Сьогодні детальний відеоогляд на виробника гіганта мотошоломів і не тільки LS2. Виробництво шоломів LS2 бере свій початок у 1990 році, коли Артур Ліао інвестував близько 350 євро та розпочав свій бізнес з невеликого будинку. Через багато років компанія виросла і стала гігантом у виробництві мотошоломів. На сьогоднішній день бренд LS2 вважається найбільш швидко розвиваючим у світі. З кожним роком технології мотошоломів LS2 удосконалюються та розробляються спільно з пілотами MotoGP, Moto2, Moto3, MX та Dakar. Вибираючи мотошоломи LS2, ви можете бути впевнені у своїй безпеці та комфорті. Ну і від себе можу додати, що цей бренд ціна-якість. Даний виробник пропонує великий вибір мотошоломів за доволі невисокий прайс, але якість від цього не страждає. Бо всі мотошоломи, які представлені в нашому магазині, мають європейську сертифікацію ECR 2205 або EC 2206. Як ви можете бачити, у нас чимало мотошоломів від виробника LS2, тому давайте більш детально розглянемо моделі цих мотошоломів. А розпочнемо ми з напівлицевиків від LS2. Це модель OF 562. Сама бюджетна, до речі, вважається. І 521 OF. Це сама бюджетна модель, вона коштує 2200. Ми маємо візор, сонцезахисних окулярів немає. Сертифікація також присутня. ECR 2205, матеріал корпусу термопласт. Вентиляція зверху регулюється ось таким чином. І все, в принципі, про цю модель більше розповідати немає що. 521 OF, вона трошки відрізняється, вона коштує вже приблизно 5-5200 тисяч. Візор піднімається, він трошки більше, ніж у минулій. Ще раз. У минулій <laughs> версії. Ми маємо сонцезахисні окуляри. Також тут передбачено, якщо у вас є окуляри для зору, можете також їх одягати разом з шоломом. Гарнітуру можна також сюди встановити. Внутрянка тут вже виймається, можна її прати.
Ось такі дві моделі. Вентиляція зверху регулюється. Ну і також позаду є. Сертифікація ECR 2205. Матеріал корпусу полікарбонат. Так, з двома моделями це все понятно. І плавно ми будемо переходити до інтегралів. Інтеграли — це цільні мотошоломи, які, в принципі, по захисту топ-1. Якщо ви плануєте купувати якийсь перший мотошолом, точно купуйте інтеграл. Давайте пройдемося по інтегралам від LS2. Будемо від бюджетних до дорожчих шоломів. У нас зараз будуть три ось таких моделі. Сама проста — це LS2 FF320. <laughs> Нет, наврал. Сама проста модель — це FF353 від LS2. Матеріал корпуса термопласт. Сонцезахисних окулярів тут немає. Можемо внутрянку знімати, щоб прати. Гарнітуру можете встановити. Двохканальна система вентиляції знизу. І також зверху отвори є. Застібка звичайна тріщотка. Такий мотошолом коштує в районі 3000, якщо ви монотонний купуєте, навіть там 2900. Далі йде вже версія FF320. Вона комплектується сонцезахисними окулярами. Застібка тріщотка, внутрянка трошки інша, а також тут оболонка теж інша, тому що якщо ви приміряєте 353, вона вам підходить, 320 може не підійти за посадку, тому що там трошки різні капсули внутрішні, тому треба приміряти все. Маємо також вентиляцію знизу, зверху два отвора і позаду також на виду є. Така модель в районі 4000, сертифікація ECR 2205 тут і тут. А наступна вже модель — це FF808. Ну, скажімо, це наступний шолом після 320-го, тому що 320 вже не випускається. І зараз вже почали робити ось такі красенів. FF808. Матеріал корпусу полікарбонат. Ми бачимо, що тут візор фіксується, тобто шумка буде гарніше, ніж у минулих мотошоломах. Бачите, тут фіксатор є. І по кнопочці ви відкриваєте. Відкрили, вентиляція знизу, зверху регулюється.
Більш комфортна внутрянка. Теж виймається, можна прати. В кольорі такий мотошолом коштує в районі 4,5 тисячі, якщо монотонний, в районі 4. Типу, якщо ви купуєте таку модель з окулярами, в принципі, це така сама, тільки з кращою сертифікацією буде, як і FF320. До речі, пінлоків цих моделей немає. Пінлок – це вставка на візор, щоб візор не запотівав, коли перепади температур. Це така річ, вона потрібна. Далі вже підуть мотошоломи, в котрих пінлоки йдуть саме в комплекті. Найгарніший Challenger.
Pulling up black windows once you go down.
Наступні мотошоломи – це теж інтеграли, три моделі. І розпочнемо з FF800. Це мотошолом must have, я вам одразу кажу. Корпус полікарбонат, сонцезахисні окуляри, вентиляція знизу, зверху. Ось такий дизайн. Сертифікація ECR 2206, а також пінлок в комплекті. Ціна ось такого красення, якщо монотонне ви купуєте, він коштує там в районі 5 тисяч. Якщо в кольорі трошки дорожче, там 6200, 6500, плюс-мінус ціна може змінюватися. Так, наступне у нас це вже будуть посерйозніші моделі. Це Vector 2 LS2. Теж сертифікація нова, EC 2206. Тут композитний корпус, вентиляція зверху, знизу, ось тут присутня і трошки вище. Так, присутні сонцезахисні окуляри, більш комфортніша внутрянка, ніж у 800-му, це 100%, я вам кажу. Застібка тріщотка, але вона трошки перероблена, ми бачимо, вона на магніті. Ось така тріщотка металева йде. Екстрене зняття внутрянки, пильник, гіпоалергенна внутрянка. Ціна ось такого в районі 9 тисяч гривень. І ось такий дизайн. Класно виглядає в кольорах. У нас дуже багато таких мотошоломів. Можете придивлятися. І останній інтеграл. Це вже буде під спорт щось. Корпус. Тут скловолокно з композитом, суміш. Дуже крута вентиляція. Просто must have. Бачимо, регулюється вона знизу. Два положення. Зверху, ще вище і позаду на видув.
Пінлок в комплекті. Візор можна привідкривати на провітрювання ось таким чином. Відкрили. Сонцезахисні окуляри. Екстрене зняття внутрянки також маємо, гіпоалергенна. Гарнітуру можна також сюди встановити. І дизайн більше під спорт, тому що бачимо силует такий трошки витягнутий. Це зроблено саме для того, щоб аеродинаміка була прям максимально крута. Це LS2 FF327 Challenger. Ціна такого в районі 10,5 тисяч гривень. А далі на огляді у нас модуляри. Це дві моделі, доволі таки бюджетні. Першим буде ось такі LS2 Strobe 2 або FF908. Матеріал корпусу полікарбонат. Ми маємо сонцезахисні окуляри, які відкриваються. Ось тут зліва є рычажок, відкрили, все, сонцезахисні окуляри. Двохканальна система вентиляції, регулюється знизу, отвір є, а також зверху. Сертифікація EC 2206, доволі таки свіженька. І позаду також ми маємо вентиляцію. Особливість цієї моделі є те, що щелепу можна заблокувати в верхньому положенні. Тут є рычажок, перевели його в лок, і щелепа заблокувалася. Тобто можна використовувати цей мотошолом як напівлицевик. Так само розблокували, і щелепу можна опустити вже. Пінлока в комплекті немає, але пази під пінлок є, тобто ви можете окремо докупити. Коштує такі в районі 4 4700 десь, в районі 5 там тисяч гривень. Наступний у нас це 902 FF LS2. Сертифікація ECR 2205. Ми маємо корпус полікарбонат, сонцезахисні окуляри, вентиляція знизу. Тут трошки покраще вже буде вентиляція. Зверху, ось тут прямо на вдув і тут на видув. Сонцезахисні окуляри, да, ми бачимо, що тут є. Гіпоалергенна внутрянка, котра виймається, можна прати. Гарнітуру сюди також можна встановити, пінлок вже тут іде в комплекті. Ось такий вигляд він має. В принципі, для першого модуляра непогані. Прям реально. Шумка десь буде, ну, середня, я думаю, плюс-мінус.
Ціна такого в районі 6 тисяч. Якщо монотонні, може навіть трошки і дешевше буде. А наступними на огляді будуть мотошоломи-трансформери. Це у нас Valiant перший LS2. Він має сонцезахисні окуляри. Одвигаються вони ось таким чином. Щелепа піднімається. Ці мотошоломи створені більш для комфорту. Якщо ви кудись плануєте поїхати на дальняк, можна ось так встати на заправці, купити чашечку кави, випити, відкинули щелепу, тобто вам мотошолом увесь не потрібно знімати. І все. В цьому і заключається весь комфорт цих мотошоломів. Матеріал корпусу термопласт, вентиляція у нас регулюється зверху, клапан, а також знизу. Сертифікація ECR 2205 і ціна такого складає 10,5 тисяч. Мотошолом LS2 Advant, теж трансформер. Корпус він має кінетично-полімерного сплаву з новою сертифікацією EC 2206. Вентиляція регулюється зверху клапаном, а також знизу. Він має сонцезахисні окуляри та пінлок в комплекті. Valiant теж з пінлоком йде в комплекті. Щелепу відкинули. І тут у нас тріщотка нова, теж на магніті. І металеве бачимо. Гарнітуру сюди теж можна встановити. Гіпоалергенна внутрянка. Екстрене зняття також внутрянки у нас присутнє. Ось такий Advant. Ціна складає 12 200, 12 500. І вага Valiant 1700 десь важить. В принципі, Advant так само. А наступний у нас Advant X. Це вже модель покращена. Візуально, в принципі, вони ідентично виглядають, але це трошки не так, тому що вони переробили тут вентиляцію. Тут клапан вже більше, зверху та знизу. Приємніше відкривати, я вам тактильно просто кажу, приємніше відкривати тут візор. Зверху ось такий зазор у нас є спеціальний. Більш комфортна внутрянка. Та й взагалі механізми, вони краще виконані. Навіть ось такий паз, він з металу.
Пінлок в комплекті, внутрянка теж виймається, і вага його складає в М розмірі 1600 грамів. Це, в принципі, рекорд для трансформерів, тому що ці мотошоломи, вони взагалі не легкі через всі ці механізми, які тут присутні. Ну і бачимо, вентиляцію можна також регулювати позаду. Нова сертифікація, як я і сказав, 2206, кінетично-полімерний сплав. Ціна складає близько 16 тисяч гривень. Advant X LS2. Зараз у нас шоломи Dual Sport і ось такий трансформер. Бачимо, що він має козирьок, і щелепа тут знімається повністю. Ось таким чином. Тобто цей мотошолом перетворюється в напівлицевик. Модель OF606, він має полікарбонат корпус, такі прозорі окуляри та сертифікація EC 2206. Вентиляція у нас регулюється зверху ось такими клапанами. Козирьок знімається, він зроблений для того, щоб захистити очі від сонячних променів або гілок якихось. Щелепа ось така. Ну, я думаю, це все про цей шолом. Типу, внутрянка теж тут виймається, можна прати. Ось такий теж цікавенький шолом якомусь байкеру точно підійде. MX436 Dual Sport. Матеріал корпусу полікарбонат. Він має сонцезахисні окуляри. Вентиляція регулюється зсередини, тобто тут є спеціальний клапан, сюди на вдув. Також присутня активна вентиляція зверху, ось тут є пази. Тут вентиляція вже не регулюється. Козирьок теж знімається. Dual Sport шоломи, в принципі, створені для того, щоб можна використовувати їх і по бездоріжжю, і по місту. Як саме? Ви знімаєте візор, відкручуєте сам механізм і можна сюди одягнути маску. Зараз я приберу окуляри сонцезахисні. Одягаєте маску, і у вас крута вентиляція, можна катати по бездоріжжю. По місту так само відкручуєте козирьок, знімаєте, залишаєте візор, сюди можна навіть встановити пінлок. Пінлока в комплекті немає, але його можна купити окремо. І все, катаєте по місту. Ціна такого складає там в районі 5 тисяч гривень. Сертифікація ECR 2205.
Застібка звичайна, тріщотка. Наступний дуалспорт — це вже буде топовий у LS2. Це MX701 Explorer, композитний корпус і вага, друзі. Explorer важить в районі 1,5 кг, типу 1500 грамів в М розмірі. Він має сонцезахисні окуляри, пінлок в комплекті, дуже круту вентиляцію. От прям реально непогано. Знизу регулюється, зверху, з цієї сторони, з цієї, трошки далі. Тут є на видув і по бокам. Да, ось такий Dual Sport з крутезною вентиляцією. Візор фіксується по кнопочці. Типу, тут буде доволі класна шумоізоляція. Гіпоалергенна внутрянка дуже комфортна. От прям я від себе кажу, тому що особисто його вже приміряв. Комфортніша внутрянка для дуалспорта цієї моделі. По ціні він коштує в районі 9,5-10 тисяч гривень. Ось такий композитний Explorer від виробника LS2. І дизайн ви можете бачити взагалі крутий. А цей відеоролик підходить до свого завершення. Сподіваюсь, друзі, вам було цікаво послухати про виробника гіганта LS2. І може ви якийсь мотошолом придивилися саме собі. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, нам теж дуже цікаво фідбек від вас. Також у нас є, друзі, соцмережі, Instagram, TikTok, Facebook теж є, можете підписатися, подивитися контент, який ми створюємо саме для вас. І до зустрічі!